Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Я дуже рада знову зустрітися з вами у нашій музичній вітальні. Сьогодні до нас із вами завітала дівчинка на ім'я Мелодія. І разом із нею ми вирушимо у музичну подорож. Жила собі на світі дівчинка з чудовим ім'ям Мелодія. Вона не просто жила, а й линула скрізь життя на крилах чарівної музики. Її серце співало, а душа танцювала під мелодії, які звучали у ній. Одного дня Мелодія вирішила вирушити у подорож, щоб знайти собі друзів. Не аби яких, а друзів, які б розуміли мову її музики, ділилися б з нею своїми мелодіями та творили разом справжню симфонію життя. Першим другом мелодії стала весела нота до. Вона жила у сонячному промінчику, що пробивався скрізь гілки дерев. До подарувала мелодії свою дзвінку і радісну мелодію, яка змусила дівчинку щиро посміхнутися. Далі мелодія зустріла ноту ре, яка жила у дзюрчанні струмка. Ре поділилася із дівчинкою мелодією спокою і умиротворення, що нагадала мелодії про тиху красу навколишнього світу. Мандруючи далі, мелодія познайомилася з нотою мі, що жила у співі пташок. Мі подарувала дівчинці мелодію легкості і безтурботності, яка надихнула мелодію на нові звершення. Наступним другом стала нота фа, яка жила у шумі вітру. Фа поділилася із дівчинкою мелодією таємничості, що розбудила уяву мелодії і занурила її у світ фантазій. Подорожуючи далі, мелодія зустріла ноту соль, яка жила у дзвоні бджіл. Соль подарувала дівчинці мелодію працьовитості і завзяття, що нагадала мелодії про важливість невтомної праці.
Нарешті Мелодія познайомилася із нотами ля та сі, які жили у сяйві зірок. Ля та сі поділилися із дівчинкою мелодією мрійливості і спокою, що змусила Мелодію замислитися про вічне і прекрасне. Тепер, маючи сім друзів нот, Мелодія більше не була самотньою. Вона могла творити безмежні мелодії, поєднуючи їхні голоси у чарівні симфонії. Мелодія йшла по світу, даруючи людям радість, красу і натхнення. Адже справжня дружба і музика здатні творити справжні дива. Ну що, малята, я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. А давайте ми з вами пригадаємо, як звали сім нот. Нота до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Малята, а намалюйте, будь ласка, саме ту ноту, яка вам більше всіх сподобалась, і надсилайте мені в особисті повідомлення. А наша з вами зустріч добігає кінця, і я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!